Вітаю всіх на своєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні я буду робити розклад, прогноз на найближчі 2 тижні. Вже по традиції у нас буде сьогодні три варіанти. Вам потрібно буде обрати лише один варіант, який найбільше відгукнеться у вашому серці. І будемо дивитися, що очікує вас найближчі 2 тижні. Давайте починати. Це в нас буде перший варіант. Це в нас буде другий варіант. І це в нас буде третій варіант. Обирайте лише один варіант, який найбільше відгукнувся в вашому серці. І якщо готові, давайте відкривати карти. Перший варіант. Карта імператора в перевернутому положенні. Про що говоритиме нам ця карта і які події очікують вас найближчі 2 тижні? Хто обрав перший варіант, то в найближчі 2 тижні вас очікує якась втрата контролю над поточними якимись подіями або втрата контролю над власним життям загалом. Відбудеться якась втрата, тому що ви допустите якусь невиправну помилку або просто не зможете її вчасно виправити. І із-за цього від вас вже, в принципі, нічого не буде залежати. І життя по інерції буде летіти просто кудись в прірву. І якщо ситуація якось і виправиться, то це можна буде назвати якимсь чудом. Якщо ви не бажаєте такого розвитку подій, то контролюйте своє життя та емоції від А до Я. Особливо контролюйте свої емоції та аналізуйте, кому і що ви говорите. Давайте відкривати тепер другий варіант. Другий варіант. Карта шістки монет також в перевернутому положенні. Якщо ви обрали другий варіант, то дана карта вказує, що в найближчі 2 тижні вам вдасться вийти з-під чужого контролю, позбутися від якоїсь сторонньої залежності. Ви станете вільною людиною, яка зможе бути незалежною від інших людей або обставин. Ви зможете звільнитися від того, що довгий час не давало вам спокою. Можливо, це затяжна якась хвороба, можливо, фінансові проблеми, або ж навіть це можуть бути якісь обтяжливі стосунки, і ви все-таки приймете рішення з них піти. Тому, якщо ви хочете саме цього, то в найближчі 2 тижні найперспективніший час для прийняття таких рішень. Добре, давайте відкривати третю карту.
Третя карта — туз монет. Дуже чудова карта. Для тих, хто обрав третій варіант, то карта говорить, що найближчі 2 тижні стануть для вас благоприємним періодом в житті. Вам варто ловити момент везіння. Удача може посміхнутися вам де завгодно. Це можуть бути і грошова сфера, і стосунки, і робота, і навчання. Тобто в будь-якій сфері вашого життя. Можливо, вам перепаде підвищення заробітної плати або якийсь додатковий дохід, який, в принципі, дасть вам можливість стабілізувати або навіть покращити в рази свої доходи і своє фінансове становище. Щось, в принципі, потенційно перспективне очікується в вашому житті, тому можете бути спокійні, але тут головне не впустити благоприємного моменту і скористатися ним, щоб закласти якийсь фундамент свого матеріального і емоційного благополуччя. І не забувайте, що удача любить людей ініціативних, а до тих, хто пливе просто по течії, вона холодна. Якщо вам сподобався розклад, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати виходу нових відео. Для отримання індивідуального розгорнутого розкладу ви можете звернутися за будь-яким зручним для вас способом. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. А зараз, мої любі, всім благ та до нових зустрічей на моєму каналі.